Відбудова Чернігівщини триває. Вже другий рік обласна адміністрація разом з іноземними партнерами працюють над розмінуванням та відновленням області. За словами В'ячеслава Чауса, голови Чернігівської ОВА, значний відсоток гуманітарної допомоги надійшов із двох європейських країн – Франції та Данії.
Франція на сьогодні нам дала в області 6 мостів, які вже ми 5 встановили, і шостий знаходиться на стадії встановлення. Це якраз те, що дуже покращило зараз логістику. Я дуже дякую за цю допомогу. Якщо казати про конкретні якісь приклади, ну, мабуть, я тут не можу не сказати про датську компанію Rockwool, яка вже сьогодні надала більше 500 генераторів різної потужності і зараз долучається до відновлення житла. Тобто один донор нам насправді забезпечив своєчасно, вони розпочали постачання в жовтні, на початку листопада. Ці генератори були дуже цінні, одразу передавались на громади, на об'єкти критичної інфраструктури.
Цю допомогу голова обласної адміністрації називає вчасною рукою допомоги. Разом з тим В'ячеслав Чаус розповідає, що за останніх 16 місяців війни Чернігівщину відвідали більше 30 дипломатичних делегацій різних рівнів, з якими вдалося домовитися про співпрацю.
Підписано дуже багато угод. Угод як на рівні області, як, наприклад, це з регіоном Іль-де-Франс. І є у нас напрацювання з Латвією, яка теж дуже допомагає Чернігівщині комплексно. Так, сьогодні вже і на горизонтальному рівні громади підписують такі угоди. Це і Ічня, і Ніжин, і Чернігів.
Загалом на рівні області та окремих громад Чернігівщина співпрацює з понад двома сотнями урядових та неурядових благодійних організацій, які надають гуманітарну допомогу, допомагають з розмінуванням, відновленням та розвитком інфраструктури.